Найдивовижніші озера світу. Ви, напевно, думаєте, що такого цікавого можуть являти собою озера? Але ви помиляєтесь і зрозумієте це, коли послухаєте мою презентацію. У світі є багато дивовижних озер і навіть з цілющими властивостями та іншими особливостями. Тому сьогодні я розкажу про декілька з них. Озеро Медуз розкинулося на сході острова Еумауко в Палау. Воно являє собою слабко солону водойму, глибина до 50 метрів. Цікавим є то, що в озері живуть 10 мільйонів медуз. Крім того, щупальці медуз втратили жалкі клітини, що приваблює безліч туристів, і тому в озері можна купатися. Плямисте озеро розташоване в Британській Колумбії. Це унікальне творіння природи. Вода озера насичена різними мінералами і має концентрацію калію, натрію, срібла і титану. У спекотний час вода випаровується і на поверхні утворюється безліч плям химерної форми, які здатні забарвлюватися різними кольорами. Оголюються островки. Острівці мінералів вкриті міцною коркою, по якій можна ходити. Вода має лікувальний ефект і терапевтичну дію. Озеро Хілер – це мінеральне озеро рожевого кольору, що розташоване на краю острова Мідл, південне узбережжя Західної Австралії. Джерело рожевого забарвлення озера Хіллер довгий час не було знайдене, але згідно з однією з гіпотез вчених, кольорова вода – результат життєдіяльності мікроорганізмів і бактерій, що мешкають у цій соленій водоймі. Кипляче озеро розташоване в Новій Зеландії, виглядає як гігантський кошик з киплячою і паруючою водою. Лава знизу нагріває воду до кипіння. Озеро знаходиться в важкодоступному місці, і шлях до нього дуже небезпечний. Озеро Синевир – найбільше озеро українських Карпат, розташоване в Закарпатській області. Озеро утворилося в результаті потужного зсуву, спричиненого землетрусом близько 10 тисяч років тому. Вважається самим найкращим озером України. Посередині озера знаходиться крихітний, площею всього кілька метрів, острівець. Його називають морським оком через те, що він нагадує зіницю ока. Природа в околицях озера вражає своєю первозданною красою. Звісно, про озера світу можна розповідати безкінечно, але я буду закінчувати свою розповідь. І усім вам дякую за увагу. Всім пока! Презентацію підготувала Кутікова Амелія.